Привіт! Я куля з українським характером. Моя сім'я ціле ґроно. І як і кожна моя сестра, я маю свій шлях і свою історію. Зараз розкажу. Ось місце мого народження – Львівська фабрика. Спочатку мене добряче нагрівають, далі сильно дмухають, щоб я стала ідеально кругленькою. А щоб я мала яскравий насичений вигляд та сяяла, мене купають у теплій ванні, і я починаю сріблитися зсередини. Після цього на мене чекають теплі обійми художниці пані Наді. У дрібних деталях створюються сенси. Кожна лінія, кожен колір мого візерунка – це моя історія. Година часу – і я справжня красуня. Лише подивіться на ці взори. Тут і фантастичні звірі Prymachenko, і наш Малевич із супрематизмом, і сучасні персонажі Маланки. Я можу бути різною, але незмінним залишається одне – мій український характер. Справжня магія відбувається тоді, коли я знаходжу свого власника. Тепер я не просто прикраса, а сімейна реліквія. І знаєте, скло має пам'ять, як і ми.